Довго не наважувався розповісти цю історію. Мабуть, намагався забути її, викинути з голови. Казав собі, що нічого не було. Це був просто сон. Але останнім часом частіше сниться щось погане, похмуре, те, від чого прокидаєшся в холодному, липкому поті. Дихання збите, ніби 3 кілометри пробіг. А раптом допоможе. Ну, знаєте, як часто в фільмах показують психоаналітика та пацієнта на кушетці. Мовляв, виговоришся і одразу полегшає. Не знаю. Я не письменник, не Стівен Кінг, так що заздалегідь перепрошую за кривий стиль викладу, але тим не менш більше не можу тримати це в собі. Боюся, збожеволію, зроблю щось погане. Або це погане мене наздожене. І тоді... Ось моя історія. Народився і виріс у родині військового. Хто знає, той розуміє. Був самий початок 90-х років, важкі часи, похмурі. Щось у повітрі таке було, витало, приреченість я б це назвав. Військові, вони як цигани, ну тільки не з власної волі. Постійні переїзди, відсутність грошей, як і у половини країни, робочий день 24 години на добу. Жили тоді, точніше виживали, лише за рахунок пайків, які, як не дивно, видавали точно і вчасно. Ну й крутилися хто як міг. Батьки заплющували очі на те, що підлеглий особовий склад підробляв і іноді зникав зі служби без попередження. Влітку сади-городи, робота з охорони кіосків, магазинів, стоянок і так далі. Взимку прибирання території від снігу, знову ж таки охорона особистих володінь, у кого був свій автомобіль, підробіток приватним візництвом, вантажні перевезення. Розповідаю я це до того, що частенько залишався вдома один. Мати працювала по змінах, цілодобово на вузлі зв'язку. Мені тоді 10 років було, навчався у чужій школі, жив у чужому місті, в країні, яка хворіла на різку зміну режиму влади. Кінець весни, на носі якісь там іспити. Загалом того дня сидів удома у своїй кімнаті і робив уроки. День був сонячний. Напевно, саме в такі дні відбувається найгірше, а не глухої ночі при місяці, як у фільмах жахів. У сусідній кімнаті раптом пролунав страшний гуркіт. Здригнувшись від несподіванки, я відірвався від підручника і підвівся зі стільця.
Пам'ятаю, як волосся на голові стало дибки, а ноги зрадливо затремтіли. Зайшовши до зали, я виявив, що телевізор, це була така величезна важка скринька під назвою «Чайка», лежить на підлозі з розбитим кінескопом у розсипі власних уламків. Першою моєю думкою, пам'ятаю, було: оце мені влетить. Телевізор на той час був дорогий, на нього дуже довго збирали. Потім до мене дійшло, що я тут ні до чого, я не винен. Але як це довести, було незрозуміло. Стояв він на тумбі, яку батько зробив сам у гаражі сусіда із чудової соснової дошки. Тоді пиломатеріал був на порядок якісніший за сучасний, та й дістав він його на халяву десь. Тумба була ціла, а от телевізор ні. Може, хто старший, той пам'ятає, що зазвичай телевізори тоді купували разом зі стабілізаторами напруги, це така коробка із кнопкою. Вона була покликана випрямляти не дуже пряму напругу в мережі, тим самим рятуючи запобіжники і, власне, сам телевізор від стрибків напруги. І завжди батьки вчили своїх чад: подивився, вимкнув та вимкни стабілізатор, щоб він не працював марно і не мотав лічильник. Так от, він був вимкнений. Господи, та він, напевно, з розетки був вимкнений. Ми боялися пожежі. Проте з єдиного динаміка телевізора у повній тиші звичайної квартири пролунало шипіння. Знаєте, коли налаштовуєте радіо, між радіостанціями таке шипіння статичних перешкод. Ось те саме я чув з відключеного від мережі розбитого приладу. Секунд 20 я просто стояв і дивився на нього з широко розкритим ротом, а наступного моменту дуже чітко почув голос.
Твій батько помер. Він мертвий.
Ці слова доносились з розбитого телевізора, і я знав, що це правда. Чорт забирай, та в той момент я ні в чому так не був певен, як у цих словах. Нині на комп'ютерах є спеціальні програми-говорилки. Напевно, створені вони для людей, ну, знаєте, з обмеженими можливостями, щоб читати їм книги. Так той голос був дуже схожий на голос цих програм. Років два тому я скачав таку програму і щось змусив її сказати. Так у мене трапилась істерика, а коли я прийшов до тями, виявилося, що на моніторі було написано: «Твій батько мертвий, він помер». Того травневого дня звук дверного замку, що відкривався ключем, вивів мене зі ступора. І, напевно, цілу годину я висів і плакав на батькові, який повернувся зі служби і спантеличено намагався мене заспокоїти. Моя сім'я списала все це на розбитий телевізор, мені ніколи не дорікали за це. Після цього в мене роки на три розвинулося заїкання, я часто кричав уві сні, почалися походи до дитячого психіатра.
Я ніколи не розповідав про те, що трапилось, батькам. Напевно, намагався забути. З тієї квартири ми переїхали 96-го року. Мій батько – військовий пенсіонер, міцний здоров'ям, любить рибалку та онука.